Ви вже бачили сенсацію, <laughs> новину? Моргенштерн покаявся, прийшов до Бога, да-да. І перед тим, як мені говорити, що це російська музика і так далі, я знаю. Я не тільки кажу вам її не слухати із-за того, що якщо ви її слухаєте, то вам ракети потім падають на голову, а й за того, що це просто найгірше, напевне, явище, яке сталося з музикою взагалі в слов'янському просторі. Просто подивіться, людина, яка побачила абсолютно все в житті, перепробував всіх дівчат всіх рас, які існують на світі, перепробував всі наркотики, які існують. Коли ви послухаєте його свідчення, і коли він розказує, що спочатку стало 1000 доларів мало, потім 100 тисяч доларів мало, потім мільйон доларів мало. І він зрозумів, що робиться якась така пустота всередині, яку все, що в житті б ти не робив, не може заповнити. І ти зараз собі сидиш, і ти думаєш, що те, що ти набуваєш зараз в житті, якщо ти це набуваєш через те, що ти хочеш заповнити якусь тут пустоту всередині, хочеш понтанутися, для того, щоб краще виглядати перед іншими, для того, щоб на зло іншим людям, да, не для добра, не для розвитку, не для Божої якоїсь слави, а от для тих поганих речей. Та пустота буде тебе з'їдати ще більше і більше через те, що ти дійдеш до того моменту, як дійшов Моргенштерн, коли він перепробував абсолютно всі гроші, все абсолютно в самих крутих містах і місцях світу, з самими крутими людьми, і зрозумів, що це все тобі не приносить щастя. Це все тобі не приносить відповіді, для чого ти тут на землі є. Немає сенсу здобувати речі, працювати на роботах, здобувати якийсь статок, якщо немає сенсу твого існування на землі. І почуйте це від людини, яка попробувала все. Прийшов момент, що він навіть почав шукати це в йозі, в буддізмі, в цих оцих різних релігіях, які говорять тобі про те, що ти Бог, да? Вселена там, whatever, ти з нею можеш там з'єднуватися. Проблема в тому є, що ти як Бог, ось цей Бог — це твоє тіло. Коли ти впадеш в любу залежність або прийде смертельна хвороба, і коли прийде якась ментальна хвороба, яку ти не можеш контролювати, цей Бог тебе підведе дуже сильно швидко. Люди тебе дуже сильно швидко підведуть. Повір мені, ти себе підведеш, я тобі говорю так, як я сам себе підвів стільки раз. Ти є крутий, ти є сильний, ти є повноцінний, але тільки в волі того, хто тебе створив. От із-за того ти відчуваєш зараз цю пустоту всередині. Там немає пазлика, який підходить сюди. Цей пазлик називається Бог. Коли ти з'єднуєшся з Творцем, який тебе створив, все набуває сенс. Все, що ти заробляєш, для чого ти робиш, для чого ти живеш, ти розумієш, що ти є вічний. І всі ті люди, яких ти любив і любиш, які є з тобою, які є також в Бозі, вони будуть з тобою там. І це не тільки діло, що Моргенштерн до того прийшов, до цього Джастін Бібер також. Прийшли до того зараз абсолютно багато зірок, які побачили, що таке це життя без Бога, без твого Творця, який тебе знав, для чого створив, і тільки в нього є відповідь, для чого ти тут на землі. Я тебе хочу зараз закликати: знайди церквушку десь там в себе, де ти живеш. Знайди суспільство десь християнське, відкрий свою Біблію, постарайся знайти, там є відповідь для твого життя. Я тебе хочу також запросити в нашу церкву тут, в Сакраменто. Якщо ти тут живеш, в Каліфорнії, в Сакраменто, приходь. От я зроблю своєю церквою колаборацію, приходь, ти знайдеш там також відповідь. Там такі самі розбиті, поломані, такі всі неправильні люди, як і ти, які знайшли відповідь в Бозі. Не знаю, як далі буде з Моргенштерном, побачимо, що в нього життя поведе. Поки що він на правильному шляху, і Бог навіть таких спасає і хоче бачити в себе. То що вже говорити про тебе? Приходь, він чекає.